Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже рада вашої присутності на моєму каналі. Дякую вам за все. Останні події щодо СВО на Курщині, Белгородщині. Ну, але ми чуємо дуже полярні такі собі новини. Одні кажуть, що Україна стрімко просувається і що до Москви тут лишилося зовсім трошки. От. А інші, і це Z-пабліки з піною у рота доводять, що у росіян успішний наступ на Донецькому напрямку. І Запоріжжя ось-ось вони візьмуть, і не все так погано. І ось в мене така виникла ідея спитати, як насправді ну, справи, і де правда, врешті-решт. Я хочу розглянути позицію росіян і позицію наших хлопців. Але <laughs> про росіян я буду дивитися дуже детально, а про наших, ну, так, знаєте, обережно. Обережно, тому що хлопці дійсно просять інформаційної тиші. Отже, російська армія. Ух ти, з колеса фортуни почався розклад. Ти бачиш? Ага, 10 жезлів. Так. Про росіян, про їхню армію. Ну, колесо фортуни нам показує, що відбулися зміни. Так, фортуна розпочала розклад, а ця дамочка, як звісно, ну, така доволі таки собі капризна може бути. Тут і у російських генералів подув вітер змін. Все, що відбувається, це доля, так би сказати. Так? Відбувається те, що мало статися, і від цих змін, ну, аж ніяк не втекти. У Таро, от зміни, які показує колесо фортуни, оця карта, так, дуже залежить від тих карт, які лягли поруч. А поруч ми бачимо десятку жезлів. Так, це таке собі, ну, недобрі зміни. Зрозуміло, що ці зміни, які відбуваються, вони важкі. Це така собі тяжка ноша. Тут так, фортуна посміхнулась, фортуна відвернулась. І от тут мені аркани показують, що на сьогоднішній момент фортуна відвернулась від російських вояк. Десятка жезлів – це про тяжку ситуацію, це про непосильну ношу. Але тут одночасно у них є такий собі, знаєте, чудовий момент, коли можна встигнути під шумок щось собі хапнути. Бачите, тут є король пентаклів, 9 пентаклів, а ще й поруч диявол. Російські воєначальники зараз як якийсь мафіозний клан, який використовують ситуацію для власних цілей. Зараз величезна спокуса у них проігнорувати якісь певні правила і все зробити якнайкраще для себе коханого. Верхівка одержима Мілким бісом, я б так би сказала, ну, а дехто і не дуже мілким, так? Одержимий бісом. Тут наживи, інтриги, зрадництво, підстави. Це все карти ці показують, так? Бажання помститися, відхапати собі якийсь шмат. Бо тому що 15-й аркан – це про дії, які мають руйнівні наслідки. Ну і про що тут? Тут, бачите, колесо фортуна і диявол. Так, вони там сподіваються на щось, але якби по путі ми ще там щось іще нахапаємо. Диявол в цьому контексті не дуже добра карта. І з які поруч карти б які б не лежали, то тут якраз, я ж кажу, використати момент оцих змін. Ну і ще що покажуть. І ще що про росіян, що в них насправді відбувається. Ну, тут дійсно йде мова зараз про верхівку, тому що, бачите, тут прийшов імператор і дьявол поруч, і такі карти просто жах. Імператор вісім кубків. Про що тут йде мова? Тут однозначно йде заколот проти імператора. Бачите, щоб імператор пішов. Оці дві перші карти, це їхнє сполучення показує зміна влади. Відмова від чогось там, ну, відмова від влади, зміна влади, та ще й поруч йде тут дурінь, це втрата авторитету. Верхівка, яка біля імператора, імператор, це ми маємо на увазі тут Путіна, да, якби розширює свою зону впливу зараз, бачите, карта миру є. От, і генерали, от які на війні, це розуміють. Ну, і тут я вам хочу сказати, от я питаю, що там у росіян, а мені кажуть, та дивись, каже, не на фронт сам, а дивись всередину. Дивись, там всередині відбуваються зміни руйнівні, які обнулюють ситуацію. Тут карта мир, та ще й карта луна. Тобто все будується на брехні, на підставі, на якихось двойне дно, отаке, подвійне дно. Тобто не дуже добре. Те, що, знаєте, кажуть, риба згниє з голови. Та вона не те, що гниє з голови, вона вже із середини вся наскільки вигнила. І тут просто, от що нам основне карти дають, який посил, йде зміна влади, ось-ось-ось вона має відбуватися, до цього готуються. І під той шумок оці, ну, хто прихвостні, хто оце поруч там сидить, і хто вони там, військові, політичні, вони буквально розривають із середини все, шматують все, для того, щоб якби в останню хвилинку ухопити собі щось. Оце якби основне зараз. Добре, тоді так запитаємо, от які зараз, як обстоять справи зараз на фронті у росіян, ну, хай буде на тому ж Курському напрямку, те, що вони там оце намагаються, так, війна йде, як там справи безпосередньо на фронті. Пажі, пажі, пажі. Так, а справи кепські, дивіться. Паж пентаклів, 10 мечів, 5 мечів, 8 жезлів і паж мечів. Ну тут мені, знаєте, про що показують? Події відбуваються наскільки швидко, що вони захлинаються, не вспівають їх якби переварювати.
По пажам, це недосвідчені молоді воїни. І це мені випадає вже декілька разів показують. От коли я продивляюся оцей напрямок Курська, що зараз відбувається, ну там Курськ, Воронеж, Белгород, от, на території Росії. Так? І от мені показано недосвідчені, молоді і не дуже велика кількість. І це дуже важливо. Молоді воїни несуть шалені втрати, 10 мечів. Це і втрата людей, це втрата техніки. Так, вони продовжують військові дії, п'ятірка мечів. І все відбувається по 8 жезлів дуже швидко, дуже активно. Вони якось не встигають, кажуть, ми не встигаємо, не встигаємо. Їм підкидують допомогу, але знову ж таки, ця допомога, вона ж у вигляді пажів, тобто пажи, це, знаєте, аби тут були королі, аби тут були там тузи пентаклів. Я б сказала, що у них там егеге, ще в рукавах є якісь козирі. Вони, можливо, є, але якось, знаєте, все як на ісході, якось, як останнє іздихання. Ось отак оце звучить. Всього в них вкрай мало. Отак от. І тут так, тут карти кажуть, аби вони могли хоча б впоратися зі своїм противником, от, ну, там, де вони є, ось отак от. От, що ще? Міркують якийсь план, так, аби цей хід, от якийсь і в них план є в голові, був якось зовсім неочікуваний, от якийсь, ну, як хочете, креативний, чи що це паж мечів таке показує. Тобто вони планують щось. А питання в мене було от на фронті, як там справи у кацапів. Вони планують якесь креативне дійство, те, чого якби раніше не було. Але вони так дуже обережно до цього підходять, розуміють, що у них зовсім немає часу, хочуть щось зробити, те, чого не робили раніше. Але, знаєте, воно це дійство, воно якось і не дуже об'ємне, але воно таке пакосне, воно таке мерзотне по пажу мечів. Ну, спитаємо. Спитаємо, чого від них очікувати, як вони планують. Ну, ось бачите, тільки казала, що планують щось, да? А лицар мечів – це є аркан провокації. Провокація, планують. Буде провокація. А, ще й сонце. Так, по 5 арканів на кожне питання. Чого від них очікувати? Лицар мечів мене тут бентежить. Знаєте, про що це? Це атаки. Ну, можливо, атаки десь, ну, на інших напрямках. Ну, а знову ж таки, там на Курщині, там, де там це все відбувається вже СВО на їхній території, можливо, там вони йдуть в атаку, але сонце – це щось величезне. Сонце в сьогоднішньому, якби, розумінні – це про атомні станції. Рицар мечів, сонце, колісниця – це якісь руйнівні події. Тут якби, знаєте що, тут мені не показують вибух, але по сонцю я думаю про, ну ми ж всі ж розмовляємо про цю Курську, так, їхню атомну станцію. Це буде провокація на Курській атомній станції. Отак от, оце так. Бо ми запитали, що від них очікувати.
Але, знову ж таки, мені тут не показано, що це якийсь величезний вибух. Це якісь дії, які, на думку росіян, дозволять їм взяти під контроль певну ситуацію. І тут вони от буквально будуть чого-то радіти. Їм вдасться щось зробити. Трійка жезлів все-таки на них падає. Вдасться. І їм вдасться якби не затримати хід подій, а щось проконтролювати, ну, можливо, тут шляхом якихось загроз, якихось шантажу чи що. І ці дії якісь, бачите, це таки тут лицар Пентаклів, а він такий: ми просуваємося, ми йдемо, але це дуже повільно, і ми можемо, ну не то, щоб перехопити ініціативу, я ж вам кажу, це, скоріше всього, на своїй Курській атомній станції вони будуть хотіти робити якусь провокацію, але, знову ж таки, це не ядерний вибух. Зараз мені його не показують, але показують якийсь контроль, контроль і шантаж. Отак от. Ну, давайте спитаємо тоді, до чого все це призведе. До чого це приведе? Королева Пентаклів. О, бачите, сім кубків. Ілюзія. Ілюзія. Влаштувати якусь ілюзію. Сім кубків, п'ятірка кубків. Втрата, якесь пекло і король жезлів. Ну, до чогось такого найближчим часом поки що ні. Я не бачу тут щось, якісь такі яскраві, ну, події чи щось таке жахітливе. Ні. Воно, якби, знаєте, як підбирається до цього. Скоріше всього, духу у кацапів тут не вистачає. Тут величезна неузгодженість. Тут хто в ліс, хто по дрова, по-перше. Тут якісь відбулися моменти, які приводять їх до розчарування і втрат. Ну, ми вже говорили, так, які моменти? Ось бачите, п'ятірка кубків – це втрати. Це розпач, четвірка мечів, розпач, розпач, зупинка активної діяльності. Це дійсно ці дії, які зараз відбуваються, вони шокують росіян, вони істерично шукають вихід. Можливо, Курська атомна станція і є якимсь виходом. Певні дійсно частини туди перекидаються на той напрямок. Я не можу сказати, що вони дуже потужні, так вони є. До речі, зверніть увагу, тут якось немає такі аркани, які показують, вони показують військові дії, суєту, якусь отакий невпевненість. Але тут мені більше акцент не на поле бою, а на те, що відбувається в верхівках, на те, що відбувається всередині. Отам пекло, отам неузгодженість, отам іде, тут дивіться, дьявол і луна, тут брехня, зрада, коли зовсім інформація видається не тим чином. Так? На полі бою там звичайні вояки гинуть, вбивають наших солдатів, але воно якось все це не приводить ні до якого результату. І що хочу сказати, тут ще зійде з дистанції у них якийсь високопосадовець, на нього дуже багато надій покладають, щось Планують, плани, плани, але він якось, ну, щось там відбудеться, він якось здується, його як начебто немає. То от що про росіян? Так, знаєте, питання ж було, де правда, що насправді відбувається у росіян? Підсумок. Не можна сказати, що російська армія от просто таки в ажурі, що все добре. Не добре. Дивіться, п'ятірка кубків, ну ось подивіться на цю карту. Тут навіть не треба бути тарологом. Сидить, воно плаче. Так? Гниле нутро показує. Мені показує гниле, вибачте, нутро, яке як розповзається, розповсюджується. Так, вони тримаються, вони сподіваються. Але взагалом це якась мишина возня, у них не вистачає ресурсу, знаєте, аби на всіх напрямках тримати успіх. І головне, всередині має відбутися, чи вже відбувається якийсь заколот, якісь дії, які ведуть до зміни влади. Ну і це, звісно, як наслідки, які будуть. Армія буде втрачати мотивацію. Отак от. Чогось такого, якогось тут у них знатного прориву, якихось успіхів, якихось перемог, яскравих подій зі сторони кацапів тут я взагалі не бачу. Ну і тут оці останні аркани, ну вони зовсім не про вдачу і про славу. Навпаки, їм хочеться, <laughs> знаєте, по цим арканам, напитися, якась половина хоче напитися, нажертися, тому що втрати, оплакування чогось, так? А комусь просто хочеться здохнути, зупинитися і не йти далі. От так от. Оце на сьогоднішній день так мені показують, що відбувається насправді у росіян. Добре, зараз я зберу всі аркани, і ми побачимо, що насправді тоді відбувається у наших. Але я вам кажу, дуже обережненько буду дивитися, а ви намагайтеся якби прослухати все якби між строчок. Так, зараз дивимося, що відбувається насправді у Збройних силах України. Дивимося, що насправді у наших. Тут теж є колесо фортуни, дивіться. Коли ми дивилися на росіян, випало колесо фортуни, був перший як аркан, так і на наших дивимося, тут теж в розкладі є колесо фортуни, тобто це однозначно показує, що відбуваються зміни, зміни, які ну, неможливо повернути назад. Про що мова? Тут, пам'ятаєте, я вам говорила, там колесо фортуни і поруч була десятка жезлів. Тобто це таке, як удар долі. А тут біля колеса фортуни десятка пентаклів. Десятка пентаклів все ж таки це не десятка жезлів. Це дуже добра карта, яка показує, ну, по-перше, людей, які об'єднані якоюсь спільною метою. Це, як знаєте, як одна здоровенна родина. По-друге, це карта фінансового успіху. Це ресурсна карта. Тобто, що можна сказати? У наших відбуваються зміни, які підкріплені певними ресурсами. І тут фортуна прихильна. Пам'ятаєте, я вам казала, що я буду говорити так трошки завуальовано, а ви слухайте і чуйте між строк, як то кажуть. Сім мечів, перша карта показує нам хитрі ходи. Далі збереження цінностей, карта Жадіна, так? І карта домовленостей. Тут йдуть розмови про підтримку, об'єднання і плани, які ведуть до зміну долі у позитивну сторону. Ще п'ятірка мечів. Війна продовжується. Рицарь кубків. Дуже активний рух. Карта мир. Ну, звісно, п'ятірка мечів – це військовий шлях. Війна продовжується. Активні просування. Дві наступні карти. Дивіться, рицарь кубків, рицарь жезлів. Це такий рух. Причому рух в запланованому темпі. Ось як запланували, от <laughs> оця вираз оцей, все йде по плану. Ось якраз на сьогоднішній день для наших ЗСУ оце все йде по плану. Як розпланували, що задумали, те відбувається. Два лицаря поруч. Ми почуємо про нові звільнені території. На пажа Пентаклів, дивіться. Все буде відбуватися дуже швидко, дуже активно, і все, що зараз відбувається, веде нас до певного обнулення. Мир – це про закінчення ситуації. І ще. Ну, втрати, звісно, є трійка мечів, є сльози оплакування. Не де від того. Ой, ви подивіться, навіть Верховна Жриця випала в кінці. Це про те, що я вам казала. Дивимося наших військових дуже обережно і включайте інтуїцію, слухайте все, що я кажу, і розумійте, як то кажуть, і ще раз нагадую, між строк. Звісно, втрати у нас є. Є трійка мечів, звісно, є оплакування, звісно, є сльози, це війна, але перша карта — двійка жезлів, коли ми маємо ключик від ящику Пандори, розумієте? Але ми можемо так зробити і так зробити. Тобто є два напрямки, два шляхи розв'язання подій, які зараз і якби відпрацьовуються. Ключик від ящику Пандори у нас. Тут карти кажуть, треба дуже уважно все зважити, визначитися. Але знову ж таки, у нас посередині є трійка жезлів. Це прикраса будь-якого розкладу. Це те, що я вам завжди кажу. І ця карта показує прорив. Тобто буде обрано шлях, який веде до кардинальних змін. Карта «Страшний суд» – це аркан, який завжди показує зміни на краще. Це аркан повернення, коли все стає на свої місця. Це позбавлення проблеми, це початок чогось нового.
І взагалі, от традиційне значення страшного суда – це як остаточне рішення, те, що не підлягає якомусь оскарженню. Розумієте, про що мова? Тобто просування буде далі. Це вам не отой вкид з Пригожиним і не ДРГшні оті групи, які були весною на території Росії. Ні, тут набагато все серйозніше. І подивіться, як вистраюються карти от, кінцеві. Колесо фортуни, мир і Верховна Жриця. Якщо розглядати оці три аркани, то тут так. Зміна долі відбувається до мира, але хай це лишиться таємницею, як це відбудеться. Тобто не треба про це дуже багато говорити. Те, про що я вам і казала. Ну що, так як і просять наші захисники, зберігайте тишу, менше потякайте. І я вам просто кажу, легко не буде, але попереду буде дуже багато у нас цікавих новин. Будуть і випробування для наших хлопців, і для нас, для народу України будуть іще випробування, але ми йдемо от до цієї карти, до обнулення. Я дуже рада, що саме так все відбувається. Набираємося терпіння. Все вже є Україна. І я вам дуже дякую за увагу.